А, зима яка класна, яка погода шикарна, просто супер. Просто обалденно. Дивіться, сніжок, все так класно, вітру немає, морозець, рум'янець, класно. А, що я хотів розповісти? Де ми можемо цю американку, декоративну штукатурку примінити? А ми її можемо примінити, якщо ви не хочете закопувати в стіни 1000 доларів, а хочете купити вже там, придбати краще меблі або обладнання для побутове, наприклад, і на цьому якби заощаджити гроші. Стіни робляться швиденько цією американочкою, грошей не коштує космос. І все, ви забули. Ви забули про стіни взагалі, займаєтесь там підлогою, там стелею, меблями. Ось, тому я пропоную таку ось ціну класну, 350 гривень метр квадратний, робота з матеріалом. Стіни достатньо поштукатурені, гладенькі, щоб були рівненькі. І все. Більше ніяких етапів не треба робити. А квартиру, наприклад, ви під продаж готуєте або під оренду. Офіс ви під оренду готуєте. Це саме те, що вам потрібно. 350 гривень метр квадратний і супер. І супер ремонт у вас. І він вже закінчився. Тому звертайтеся до мене, я вам зроблю.